Всім привіт! І хотів би сказати, що шостий день, але ми вже дуже давно пробували останній раз кумкват. На цей раз ми пробуємо це, це з копійки. А якийсь такий напіток зі смаком манго, бісан. Тут написано, що тридцять відсотків соку, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, думаю, буде, поп- думаю, буде цікаво попробувати. Мені здається, що це буде якась люта-люта хімія. Ну, зараз пробуємо.
Лютый такой напиточек.
Кстати, пробуй зараз.
М, по запаху, ну такое.
Хімозинка.
Вроде химия, а вроде и вкусно должно быть. Долито, кстати, почти до верха. Ну, до речі, непогано, але трошки присмак пердежа якогось. <laughs> Ні, реально. Ну, кстати, дуже непогано.
Ну, зараз буду я пробувати.
Я советую за двадцять п'ять.
Коротше, зараз я пробую тепер. Зараз сразу на запах. Ну, пахне, як в А Т Б таке, типу, желейки мангові. Ну, зараз пробуємо. Чесно, якийсь йогурт, просто його. Ну, не йогурт, якась пюрешка дитяча. Її збили і сюди налили. Ну, за двадцять п'ять гривень можна. Ну, щось чимось схоже на желейшку якусь. Типу, дуже. Якісь желетки, вона вже дуже довго питає. Ну, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.